Це всім знайомий майонез.
Це соус, який виготовлений на основі олії і яєць.
Так має бути, якщо він майонез натурпродукт. Але в Україні майонези можуть бути з обманом і цілком законним обманом.
За державним стандартом, який є на майонезу в Україні, наявність яєць не передбачена обов'язковим пунктом.
А ще в майонезах знаходять отруту.
Небезпечна речовина, яка може у людини викликати захворювання на рак.
Бензопірен у великій кількості може викликати ще й мутації.
Відверто, скажімо, небезпечно.
За останніми дослідженнями Центру незалежних споживчих експертиз, лише 2 з 8 виробників майонезу в Україні відповідають всім стандартам і нормам.
З 8 було 2 відмінки.
Решта грішать по-різному. Одні використовують консерванти, а інші – уже знайомий вам отруйний бензопірен.
В олії може міститися бензопірен.
А зараз територія обману вам розкаже про інші небезпеки – упаковки та тюбіки для майонезів і кетчупів. Як хімічні речовини з цих упаковок
Полиэтилентерефталаты, полиамид и поливинилхлорид.
можуть потрапляти в майонез та кетчуп.
Вероятность этого не исключена, даже в очень хорошей упаковке.
Щоб дізнатися, як тюбики можуть шкодити людині, а точніше дойпаки, це офіційна назва упаковок, для цього територія обману звернулася в інститут, де шукають хімію в їжі.
Это фактически синтетические материалы.
Дойпак складається із кількох шарів, найважливіший з яких внутрішній. Він якраз і контактує з продуктом.
Компоненты для производства упаковки должны быть правильно подобраны с учетом состава продукта, который будет упаковываться.
Цей шар ви побачите лише якщо розріжете упаковку. Увага, ось він. Якщо всередині дойпак такий самий, як і зовні, то, скоріш за все, він зроблений із звичайного поліетилену. А це загрожує інтоксикацією та харчовим отруєнням.
Такий полімер буде проникати у структуру у склад самого майонезу.
Якщо всередині тюбік сріблястого кольору, то, можливо, використовували алюміній. Щоб з'єднати таку упаковку, кажуть науковці, часто використовують клей з конячою дозу хімії.
Обычно используются полиуретановые клеи, часто заменяют техническим клеем.
Здравствуйте. Доброго дня. Будемо дивитись упакування і досліджувати маркування.
Ці студенти вивчають упаковку. Практичне завдання сьогодні – визначити, в яку тару виробники кладуть менше – у банку чи у дойпак, тобто тюбик. Студенти будуть скручувати та витискати з упаковок все, що зможуть, а потім замірюють кількість вичавлених грамів з тюбіку і дістаних із банки.
24 грами ми
В упаковці залишилось 21 грам.
Моя різниця становить 22 грама. І ми видавили все, що могли.
12 грамів у мене залишилось в упаковці.
Результат: з 4 тюбіків студенти не змогли дістати аж 79 грамів. А це пів упаковки. Скільки ж продукту лишилося в банці?
Життя в гуртожитку заставляє вигрібати майже все. Різниця складає 27 грам.
Різниця є 14 грамів.
То 8 грамів у нас залишилось на скляній баночці.
А у чотирьох банках лишилося 67 грамів, і це менше, ніж у тюбіках. Виходить, або соуси лишили всередині, або їх не доклали. Якщо їх не доклали, то на цій маленькій різниці у 12 грамів виробники економлять мільйони. З найменшої партії упаковок, це 100 тисяч тюбіків, зекономленими грамами можна наповнити ще 300 зайвих упаковок. А ми продовжуємо територію обману. І сьогодні вперше ми покажемо, як правильно обрати зубну пасту.
Вот это да.
Чому зуби гниють і жовтішають, якщо паста вам не підходить? А прямо зараз уся правда про креми для обличчя, через які ви старієте на очах.